Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачного солоденького манника, заливного пирога, якого готуємо легко й просто на раз, два, три. Приготуємо разом неймовірно смачного, хоч і дешевого буде коштувати копійки, пухкого, солодкого, пишного пирога. Готуємо тісто. двісті грамів манки заливаємо склянкою двісті мілілітрів кефіру на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Нехай манка розбухне. Два яйця збиваємо вінчиком до білої пінки із цукром. Цукру беремо п'ять-сім столових ложок, це сто двадцять п'ять — сто сімдесят грамів. Беремо цукру за смаком. Якщо любите солоденьке, цукру берете більше, менш солодкого любите пирога, цукру беремо менше. І сюди ж додаємо одну чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі. З'єднуємо суміші. У розбухлу манку виливаємо збиту яєчну суміш і додаємо м'яке вершкове масло або розтоплене, але охолоджене. Ми ж вершкове масло ставимо біля батареї опалення, і воно поступово розтоплюється, стає м'яким. Продовжуємо усе це змішувати вінчиком і поступово до рідкої суміші додаємо просіяне пшеничне борошно. У борошно всипаємо дві чайні ложечки розпушувача тіста, а борошна беремо приблизно двісті — двісті двадцять грамів. Це залежить від густини кефіру та величини яєць. Тісто потрібно зробити густим, таким, як на пишні оладки. До речі, із цього ж тіста вже можна і пекти на сковороді на олії пишні оладки. Ми будемо пекти пирога у духовій шафі. Форму для запікання розміром шістнадцять на двадцять чотири сантиметри застеляємо змазаним олією папером для випічки і виливаємо приготовлене тісто. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів.
Манно-пшеничне тісто розрівнюємо і будемо випікати у духовці сорок п'ять шістдесят хвилин. Подивіться, тісто повинно бути достатньо густим. Візерунок на його поверхні швидко не зникає. Пиріг уже пахне, аж слинка тече. А готовність пирога перевіряємо будь-якою дерев'яною паличкою. Швидко час минув. Смакота вже пахне на всю хату. Пахне ароматною, апетитною випічкою. А як трохи охолоне, за бажанням посипемо його цукровою пудрою і будемо подавати до столу. Друзі, ми раді будемо, якщо ви підпишетеся на наш канал та напишете коментарі. Будь ласка, оцініть наше відео, щоб ми та ви щасливо жили, та щоб у вас та у нас все було гаразд. Адже це ж обмін позитивної енергії. Ви нам відео, а ми вам вподобайки. І ось подивіться на цей смачний манний пиріг. Він пухкий, розсипчастий, крихкий, ніжний за смаком, та ще й солоденький, неймовірно смачний пиріжок. Ах і смакота! Пора ставити чайника. І все буде добре. Далі буде.